По чому виноград? дев'яносто. По чому фасолі?
сімдесят п'ять.
Всі нігде не подешевіють. По чому?
дванадцять гривень.
Це бананка?
Аризона.
А, Аризона. А білої рози немає, ні? Це який у вас сорт рібки?
Біла роса.
А по чому?
тринадцять гривень.
По чому велика помідора?
Вісім така, дівчата.
Вісім. А я брала у вас майже. О, а перець по чому, сис?
вісімдесят.
Вісімдесят? Це вже май файно.
Ну.
По чому ваш перець?
тридцять вісім.
Скільки?
тридцять вісім.
тридцять вісім. По чому капуста у вас? Вісім? Пане? Безплатно. Слива безплатно.
В яку ціну слива?
Слива.
вісімнадцять.
По чому перець? А такий?
сорок.
А цвітна ваша? По чому?
тридцять вісім.
З кожним кроком, з кожним кроком усе дорожає. По чому перець?
тридцять п'ять.
По чому ваш перець?
тридцять п'ять.
По чому ротунда у вас?
сорок три, сорок два.
сорок два гривні кіло. Файна, велика. По чому фасолі? Прошу?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А перець?
сто.
десять.
сто.
Угу. А, хотіла вам казати, а сто гривень, а помідори?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Можна двадцять.
Дякую.
Нас з'їдали.
Ну.
Так має бути.
Ой. А в яку ціну такий баклажан? двадцять. По чому ротунда?
По сорок.
Як там була по двадцять, взагалі немає поняття. По чому перець? тридцять п'ять? Добре. По чому цвітна?
тридцять п'ять.
Уся ось така файна коробка.
Все, все.
Yes, she my fine.
Візуно. А фасолі по чому? По чому жовтий перець? По чому?
По п'ятдесят.
По чому добрий день?
Жовта, жовта двадцять п'ять. двадцять три літри.